За останні кілька місяців в одному медичному закладі вашого району, де працює новий персонал, часто виникала нестача запасів вакцин. Ви помітили, що дані про запаси в їхніх щомісячних звітах часто є неповними або взагалі відсутні. Як районний керівник, як ви будете вирішувати цю проблему? Чи будете ви дзвонити і вимагати, щоб вони покращили свої методи управління запасами? Або ви приїдете і попрацюєте з новим персоналом, щоб вирішити проблему? Другий підхід відображає більш підтримувальний та ефективний стиль управління, який називається кураторською підтримкою. Кураторська підтримка – це процес, в ході якого куратори допомагають медичному персоналу розв'язувати проблеми, розвивати знання і навички, а також підвищувати результативність роботи закладу. Цей неавторитарний підхід, сповнений поваги, заснований на регулярних відвідинах персоналу медичних закладів. Розглянемо деякі основні концепції кураторської підтримки. Використовуючи цей підхід, куратор вибудовуватиме відносини з персоналом, контролюватиме продуктивність роботи закладу, мотивуватиме співробітників продовжувати належно виконувати свою роботу, навчатиме або буде зміцнювати ключові навички, розв'язуватиме проблеми і буде підтримувати персонал між візитами. Спершу куратори вибудовують відносини з медичними працівниками. Вони заохочують відкриту двосторонню комунікацію з персоналом. Куратори ставлять запитання з метою кращого розуміння знань, навичок та проблем медичного працівника, а потім уважно слухають відповіді. Вони ставляться до медичних працівників із повагою, із вдячністю за ту роботу, яку вони виконують. Вони діють скоріше як тренер або наставник, що допомагає співробітникам вирішувати проблеми, а не як поліцейський, зосереджений на пошуку проблем. Ці відносини вибудовуються під час постійних і регулярних візитів. Ще однією важливою частиною кураторської підтримки є контроль за досягненням цілей програми. Під час виїздів на місця куратори спостерігають за сесіями вакцинації, щоб побачити, чи дотримуються медичні працівники календаря щеплень, правил техніки безпеки та чи передають основну інформацію батькам дітей. Крім того, вони спостерігають за правилами роботи закладу, такими як управління запасами та процедури холодового ланцюга, що забезпечує безпеку вакцин та їхню наявність для проведення сесій. Вони переглядають документацію і мікроплани медичного закладу, щоб побачити, чи просувається програма до їхніх цілей. Вони забезпечують проведення запланованих сесій із належним охопленням і низьким показником незавершених курсів вакцинації, а також визначають проблеми, що потребують вирішення. Контрольний список кураторів, орієнтований на ключові питання, допомагає їм відстежувати ці різні аспекти і виявляти сильні та слабкі сторони. Далі куратори мотивують співробітників продовжувати належно виконувати свою роботу.
Вони виявляють і хвалять високі показники роботи як окремого співробітника, так і персоналу в цілому. Вони визнають покращення і висловлюють подяку. Куратори також навчають основних навичок або зміцнюють їх. Коли вони виявляють проблему, що виникає через брак навичок або знань, вони виступають в ролі коуча або тренера. По-перше, вони забезпечують миттєвий конструктивний зворотний зв'язок, чітко описуючи проблему та її наслідки. По-друге, вони проводять практичні навчання і надають ресурси, такі як допоміжні засоби у роботі, щоб допомогти персоналу вдосконалювати і застосовувати навички. Ефективне навчання включає зрозуміле пояснення і демонстрацію навичок, а потім надання персоналу часу для їх відпрацювання. Кураторська підтримка також спрямована на те, щоб допомогти персоналу розв'язувати проблеми. В той час як куратори можуть виявляти або розпізнавати проблеми, вони працюють з персоналом, щоб знайти реальні рішення. Коли медичні працівники є частиною рішення, вони швидше за все його втілять. Вони також заохочують і допомагають співробітникам працювати в команді, щоб вони могли самостійно виявляти і розв'язувати проблеми. Нарешті, кураторська підтримка передбачає постійну підтримку персоналу в період між відвідуваннями. Куратори здійснюють контроль між візитами, надсилаючи звіт нагляду і контролюючи прогрес по телефону під час регулярних нарад, а також за допомогою щомісячних звітів і даних, отриманих від закладу. Вони також забезпечують необхідну підтримку від вищих рівнів, таку як додаткова інформація або ресурси. Крім того, куратори завжди доступні для персоналу, щоб допомогти із запитаннями, проблемами або надзвичайними ситуаціями, що виникають між візитами. У цьому відеоролику ми розглянули важливі елементи кураторської підтримки.